Продовжую ранок в Schwäbisch Hall, поки нема людей. Поки в мене фітнес і дорога на навчання. Я тут стараюся людей не знімати, бо це, як то кажуть, порушення прав. І, ну, не всі хочуть, щоб їх там знімали на відео і десь було розміщено це в інтернеті. І от я йду, мені, правда, в іншу сторону, і бачу, що брама, як у Львові. Брама, як у Львові, да. От ліхтар, як у Львові, до речі, брама. Є Україна зараз дуже, от є така книжка «Брама Європи». От, напевно, це, да, про нас. Будемо закривати наші брами від східних сусідів. Ну, то навіть сусідом не назвеш. Ну і тут от якраз про сусіда східного сказали, і так влучно оця табличка. От. <laughs> Ви, напевно, мене зрозуміли.